Україна має план перемоги. Документ складається із чотирьох основних пунктів і ще одного, який буде потрібен після війни. Про це розповів президент Володимир Зеленський в інтерв'ю Сі Ен Ен. За його словами, у плані йдеться про безпеку, військову підтримку і геополітичне місце України. Також Зеленський зазначив, що планує представити цей документ Джо Байдену.
I prepared some points.
Я підготував декілька пунктів, чотири з них основні пункти, плюс один, який нам потрібен після війни.
Four of them basic points, plus one which we need after the war. So I will share with Biden.
Отже, я поділюся з Байденом.
It's about security, security, it's about political uh, place for Ukraine.
Мова про безпеку, мова про геополітичне місце України, мова про дуже сильну військову підтримку, яка має бути доступною для нас, і про те, що ми маємо вільно вирішувати, як використовувати ту чи іншу річ.
It's about very strong military support and available for us, and that we have to be free how to use one or another item.
Йдеться про рішення щодо економічної підтримки, але які, гадаю, будуть цікавими. Але я думаю, що це головне, ми готові.
It's about economical support decisions, but which will be, I think, interesting.
Якщо президент Байден оцінить і підтримає наш план, і якщо він і його команда зможуть додати щось ще, що посилить нашу позицію, ми будемо готові.
But I think the main thing, we are ready. If our plan, President Biden
І до нашої розмови долучаємо Олексія Голобуцького, політтехнолога. Пане Олексію, ранок добрий, вітаємо вас.
Добрий ранок, вітаю.
Ну, вже президент так сказав, скільки там буде пунктів, дуже загальними словами, про що буде в кожному пункті. А чому не розкривають деталі цього плану, чому не можна його вже представити на загал, а потім вести до Байдена? Чи це так спеціально робиться, що Байдену було приємніше, що він перший побачить і дізнається про цей план? В чому така хитра задумка?
Ну, очевидно, що е, команда Зеленського не хоче обговорення цього плану до того, як він буде представлений Байденом. Бо ми розуміємо, зараз ми живемо в такому світі, вже навіть е, деякі видання, як Білд, наприклад, не, не читаючи, судячи з цього, ну, я сподіваюся, що їм ніхто все ж таки не надав неготовий план, але вже випускають свої, так би мовити, ну, як заявляє представники Офісу президента, що це був фейк. Хоча, знову ж таки, Білд заявляє про заморозку, а Офіс президента заявляє, що мова про заморозку не йде, це вже, ну, скажімо так, частина секретності знята. Хоча, ну, зрозуміло, що таке, розумієте, тут, тут, тут питання, чому, мені здається, зрозуміло абсолютно, бо е, план, мирний план по Україні, він може бути в двох частинах тільки. І це зрозуміло абсолютно, особливо після ініціативи Шольца. Це перший варіант. І це Зеленський, в принципі, не треба бути занадто розумним, щоб розуміти, про що йде мова. Це, значить, він приїжджає до Байдена і каже, нам потрібна е, гарантія того, що ви будете підтримувати Україну ще декілька років, фінансові гарантії, так, військові гарантії. Нам потрібен дозвіл е, на використання дальнобійної зброї так, як ми хочемо. І третє, нам потрібен строк і гарантія того, що ми вступимо в НАТО.
Якщо це Америка не дає, ми йдемо на переговори і відбувається так звана заморозка. Які, які ще варіанти тут є, я просто, ну, мені важко сказати. Тобто все інше це проміжне, так би мовити, часткове виконання а, цього плану, там, а, абсолютне невиконання цього плану, обіця, обіцянка виконання цього плану. Так, це все варіанти от приблизно того, що, мені здається, от я і означив. А, і у випадку, якщо Америка, на думку Зеленського, на думку нашої влади, не готова підписатися під цим, тоді заява про те, що ми робили все, що можна, самі ми не, не, не потягнемо, але Захід отакий, отакий він є. Ну, звичайно, такими словами. І ми змушені переходити до мирних переговорів, бо можливостей вести війну ще два-три роки з допомогою росіян нас нема.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
Пане Олексій, двадцять п'ятого вересня очікується, що президент України Зеленський виступить на Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. Є вірогідність того, що там, от на цьому зібранні світових лідерів Нью-Йорку, буде момент, коли всі говоритимуть про мир в Україні. Зазвичай кажуть, що до виборів у Сполучених Штатах Америки питання будь-якого врегулювання війни Росії проти України, ймовірніше за все, навіть не підходитимуть до нього. Чи є шанси, що на Генасамблеї ООН якось більш конструктивно і детально це питання буде розглянуто?
Ну, те, що воно буде розглянуто, зрозуміло, але те, що воно буде конструктивно і якимось іншим чином розглянуто, ну, сумніваюся дуже сильно. ООН були всі можливості і всі інструменти е, з дві тисячі чотирнадцятого року для того, щоб вирішити, ну, принаймні пробувати по-справжньому вирішити цю проблему, виходячи з статусу Росії в ООН і Ради безпеки, все, це, це зрозуміло, неможливо. Інших, інших варіантів, так би мовити, ООН не може народити. Ну і, в принципі, скоріш за всього, це, це останнє десятиріччя існування ООН в такій формі, бо, ну, зрозуміло, якщо, якщо відбудеться будь-яке перемир'я, заморозка, ну, грубо кажучи, якщо відбудеться а, нормального а, відновлення територіальної цілісності України, тоді стане зрозумілим, що ООН – це організація виключно поговорити, і ні, яка не вирішує. Розумієте, ми не африканська якась країна, ми не, при всій повазі, не якась там країна, в, ми в країна в центрі Європи. І ми країна там не на сто тисяч людей, так, а на сорок мільйонів людей. Тобто, ну, якщо ООН не може захистити, не може ем, відстояти права на територіальну цілісність і суверенітет держави-засновника ООН, так, як би там не було, все ж таки У С С Р була засновницею ООН, так, і то тоді, ну, який сенс існування в самої цієї структури і самої ООН? Тому, можливо, щось вони спробують, але, знову ж таки, це при бажанні інших гравців. Якщо, якщо Китай далі буде підігрувати Росії, а такі шанси дуже великі, то, ну, нічого з цього не вийде.
Почули, пане Олексію, дякуємо за коментар. Політтехнолог Олексій Голобуцький був з нами цієї миті.